Починаємо наш п'ятий урок. Його назва на дошці «Відмінювання дієслова to have з особовими займенниками множини». На минулому уроці ми з вами познайомились з особовими займенниками однини. От я їх написав, нагадую. I, you, he, she. Сподіваюсь, що ви написали їх в своїх зошитах з транскрипцією. Не те, що сподіваюся, ви повинні це зробити. І тепер особові займенники множини. We, you, they. Ми, ви, вони. Ну, нагадую, що слово you, особовий займенник you, ми можемо перекладати на українську мову як ти або ви. Це дуже зручно, тому що коли ви звертаєтесь до особи, яку ви знаєте і з якою ви на ти, вона сприймає you як ти, а незнайома людина сприймає you як ви, або там кілька осіб. Тобто це дуже зручно. А тепер давайте познайомимось, як відмінюється дієслово to have з усіма особовими займенниками, крім одного. З ним познайомимось пізніше. З усіма займенниками однини та множини. Все перед вами. I have, you have, he has, she has, we have, you have, they have. Так, ну а тепер настала черга перекладати речення. Перш за все, ось я написав три нових іменника. Перепишіть їх в свої зошити, обов'язково з транскрипцією. Будинок – a house, квартира – a flat, кімната – a room. А тепер перекладіть, будь ласка, ось ці три речення. Зробіть паузу і потім побачите мій переклад. Я буду перекладати і коментувати свій переклад. Будь ласка, починайте. Ну, а тепер перекладаю я. У нас є будинок. Нагадую, в українській мові є і другий варіант. Ми маємо будинок. А в англійській мові тільки один. У нас є будинок. We have a house. У вас є кімната. You have a room. І у них є велика квартира, тобто вони мають велику квартиру.
Сподіваюсь, ваш переклад співпадає з моїм. Ну і ще раз хочу сказати, що поки що речення дуже прості, навіть примітивні. Це поки що. Ну і нагадую, що є і другий варіант перекладу. We have got, you have got, they have got. Але про цей варіант ми поговоримо пізніше. Перекладемо ще кілька речень. Ну, перш за все, напишіть, будь ласка, ось ці слова. Many – багато. A friend – друг, приятель. A doll – лялька. Ну, а тепер перекладіть поки що ось ці три речення. Потім порівняйте їх з моїм перекладом. Починайте. А тепер мій переклад. У мене є. Ну, як завжди, все вирішують перші два слова. У мене є, тобто я маю. I have. I have a red pen and 10 black pencils. У нього є багато книжок. Варіант 1. Він має. He has many books. У неї є сестра і два брата. She has a sister and two brothers. Перекладіть ще чотири речення. Ось вони складніші, ніж ті, що були. Потім порівняйте свій переклад з моїм. Тепер мій переклад. У нас є собака та дві кішки. Ми маємо. Перші два слова. We have. We have a dog and two cats. У них є багато великих та малих ляльок. They have. Ось початок. Ну, а далі.
They have many big and small dolls. У Пітера є маленька сестра. Ось тут дуже цікаве речення. У Пітера є перші два слова вирішують все. Сподіваюся, у вас так. Peter has. Чому has? Тому що Пітер – це він. Peter has. Peter has a little sister. У Пітера і Тома багато друзів. Тобто Пітер і Том мають. Peter and Tom have. Пітер і Том – це вони, тому дієслово вживаємо в формі have. Багато друзів. Peter and Tom have many friends. Отже, хочу сказати ще кілька слів про слово small і слово little. Це синоніми. Обидва вони перекладаються як маленький, але слово small, ну, частіше вживається, коли ми говоримо про якісь маленькі предмети, а слово little частіше вживається, коли ми говоримо про людей. Тому що слово little нам говорить не тільки про маленький розмір, да, про там невеликий зріст, але ще й про невеликий вік людини. Тобто краще вживати ось ці слова ось в таких випадках. They have many big and small dolls, but Peter has a little sister.